Вітання всім на М-каналі, де ми вивчаємо правила дорожнього руху, говоримо про безпеку дорожнього руху, готуємося до іспитів у сервісному центрі. Підписуємося на канал, ставимо вподобайку, пристебаємося ременями безпеки і поїхали! 1 січня 2025 року в силу вступив новий закон України про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. Посилання на даний закон внизу в описі до даного відео. Законом передбачено низку суттєвих змін у галузі автострахування. Але ці зміни стосуються виключно полісів, які вступають в дію з 1 січня 2025 року і пізніше. Тобто ті поліси, які були заключені раніше, для них все залишається по-старому. Давайте будемо чесними. Багато водіїв ставилися до автоцивілки приблизно за такою схемою. Куплю найдешевшу страховку, бо це ж для поліції, а не для мене. Більшість думала не про послуги, що надає страхова компанія, а лише про формальне виконання вимог законодавства. Новий закон змінює ситуацію. Відтепер автоцивілка – це поліс не лише для поліції та потерпілих у ДТП, але й для самого страхувальника. Що саме змінюється для водіїв з нового року? Давайте про все детально та по порядку. По-перше, мова йде про збільшення страхових сум. Страхові суми за полісами автоцивілки збільшуватимуться в кілька етапів. З 1 січня 2025 року страхові суми зміняться наступним чином. По життю та здоров'ю із 320 тисяч гривень до 500 тисяч гривень на одного постраждалого або ж 5 мільйонів гривень на один страховий випадок. По майну зі 160 тисяч гривень до 250 тисяч гривень на одного постраждалого або 1,25 мільйона гривень на один страховий випадок. Наступний етап підвищення з 26-го року, але не раніше 1 січня року наступного після припинення чи скасування воєнного стану в Україні. І фінальний етап підвищення з 1 січня року, який настає через 5 років після вступу України до Європейського Союзу.
Тоді страхові суми складатимуть по життю та здоров'ю в еквіваленті 1,3 мільйона євро на одного постраждалого і 6,45 мільйона євро на один страховий випадок, і по майну в еквіваленті 1,3 мільйона євро на один страховий випадок. Другий момент – вводиться так зване пряме врегулювання. Раніше було так. Якщо хтось став потерпілою стороною дорожньо-транспортної пригоди, за компенсацію збитків відповідала лише страхова компанія винуватця цієї події. Тому це завжди була своєрідна лотерея, на кого натрапиш: на винуватця з полісом з хорошої страхової чи з полісом страхової, де якість сервісу низька. Із введенням же прямого врегулювання для всіх страхових компаній у водія з'являється мотивація обирати не найдешевшу страховку, а страховку від компанії, що надає якісні послуги. Тому що саме твоя страхова займатиметься ремонтом твого авто, якщо він постраждав у дорожньо-транспортній пригоді. З 1 січня 2025 року пряме врегулювання зобов'язані здійснювати всі страхові компанії, які продають поліси автоцивілки. Тобто тепер потерпілі завжди можуть звернутися по виплату саме до своєї страхової, а не до страхової винуватця, як це було раніше. Умови для здійснення прямого врегулювання. Якщо в ДТП взяли участь лише два транспортні засоби, тобто треті особи при цьому не причетні, обидва водії мають чинні поліси автоцивілки і пошкоджено виключно майно, тобто в результаті ДТП нема загиблих та травмованих людей. Третій момент. Перевірка наявності поліса поліцією. До цього часу працівники Національної поліції могли перевіряти наявність полісу лише під час складання протоколу про порушення правил дорожнього руху та при оформленні ДТП. За новим законом поліцейські можуть перевіряти наявність полісу автоцивілки і в інших випадках, а саме при регулюванні дорожнього руху, при контролі за дотриманням правил дорожнього руху, при контролі за правомірністю використання транспортних засобів. Також наявність автоцивілки може перевірятись за допомогою фото та відеофіксації, тобто через камери контролю за дорожнім рухом.
Четверте. Скасування ліміту по Європротоколу. До сьогодні максимальна виплата по Європротоколу складала 80 тисяч гривень. Але з 1 січня 2025 року цей ліміт скасовано. І максимальна виплата по Європротоколу може дорівнювати страховій сумі. Хоча, на жаль, не виключено, що такий ліміт може в подальшому, в майбутньому все-таки бути встановлений Національним банком України. Нагадаю, Європротокол у разі його складання потрібно надавати в страхову для отримання виплати за страховим випадком. Умови для оформлення Європротоколу наступні. Новий закон чітко прописує, що Європротокол можна оформлювати лише у випадку, коли ДТП між двома транспортними засобами було контактним, тобто вони зіткнулися. Решта умов нам уже, в принципі, відомі. Обидва водії мають чинні поліси автоцивілки, у ДТП задіяно тільки два транспортні засоби, треті особи при цьому не причетні, не постраждали. Шкода завдана лише майну в результаті ДТП, ніхто не загинув і не постраждав. Обидва водії абсолютно тверезі і обидва водії мають спільне бачення, згоду щодо причин і обставин скоєння цього ДТП. П'яте. Нульова франшиза для всіх. Не будемо глибоко занурюватися в тему, скажімо так. З 1 січня 2025 року франшизи по автоцивілці скасовані взагалі. І відтепер страховики здійснюватимуть виплати в повному обсязі. Ну, наприклад, при оцінці збитків у 10 тисяч гривень страхова виплатить все до копійки, а не, скажімо, 8 тисяч, мотивуючи це тим, що ваша франшиза була якраз 2 тисячі гривень, які страхова не виплачувала. Шосте. Відміна застосування коефіцієнту зносу. З 1 січня 2025 року страхові компанії зобов'язані нараховувати суми для відновлення автомобіля до стану, в якому він був до ДТП. Коефіцієнт зносу автомобіля більше не застосовується. Тобто страхова оплачує ремонт в повному обсязі в межах страхової суми. Причому, якщо авто не старше ніж 5 років, для ремонту мають використовуватися нові оригінальні запчастини. Якщо ж авто старше 5 років, тоді для ремонту можуть використовуватися аналоги оригінальних деталей.
Сьомий момент. Виплати на СТО. Відтепер страховики повинні ремонтувати авто на станціях техобслуговування. Страховик зобов'язаний надати три варіанти станцій в межах 150 км від місця проживання потерпілого. Саме на рахунок конкретної СТО за вибором потерпілого страхова має переказувати гроші за ремонт. Однак у разі, якщо цього вимагає клієнт, виплата може бути здійснена на його особистий рахунок. Якщо авто не старше 5 років або воно перебуває на офіційній гарантії від виробника, тоді клієнт має право вимагати ремонту на СТО, яка авторизована виробником. Восьме. Електронні поліси. З 2026 року всі страхові поліси будуть укладатися виключно в електронній формі. А інформація про кожний поліс автоцивілки повинна бути внесена до єдиної централізованої бази даних Моторно-транспортного страхового бюро України. Поліс не може вступити в дію до моменту, поки інформація про нього не буде внесена в цю базу. Проте на 2025 рік введений перехідний період. Протягом цього року поліси ще можна випускати як в електронному, так і в паперовому вигляді. Дев'яте. Вільне ціноутворення. За новим законом страхові компанії мають право встановлювати страхові тарифи на поліси обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності на власний розсуд. При розрахунку тарифу страховики мають право брати до відома попередню історію ДТП з вини водія. Таким чином, для двох абсолютно однакових автомобілів, але якими керують два різних водії, може бути суттєва різниця у вартості автоцивілки. Якщо, скажімо, водій одного авто у ДТП не потрапляв, а інший водій спровокував чи одну, чи навіть декілька дорожньо-транспортних подій. Зрозуміло, що для нього автоцивілка може бути дорожчою. Десяте. Щодо пільговиків. До цього часу були дві категорії пільговиків. Ті, хто звільнений від обов'язку купляти поліс взагалі, та ті, хто мав право на знижку 50% від його вартості. Згідно з новою редакцією закону, абсолютно всі водії зобов'язані купувати поліс автоцивілки. Для пільговиків передбачена знижка в 50% від вартості полісу. До пільговиків відносяться, нагадаємо, учасники бойових дій, постраждалі учасники Революції Гідності, учасники війни, особи з інвалідністю першої та другої груп, постраждалі внаслідок Чорнобильської катастрофи, віднесені до першої та другої категорій, і пенсіонери. Зауважимо при цьому, що знижка доступна лише для транспортних засобів з об'ємом двигуна до 2500 кубічних сантиметрів або ж потужністю електродвигуна до 100 кВт. Авто повинно належати страхувальнику та керуватися виключно ним. Авто не має використовуватися з метою надання платних послуг з перевезення пасажирів чи вантажу. Не виключено, що Кабінет міністрів України ініціює відтермінування частини описаних змін та залишить частині пільговиків можливість не купляти поліс автоцивілки до кінця 2025 року. Будемо слідкувати за новинами. Що ж маємо в підсумку? Новий закон, безперечно, зробить автоцивілку значно дорожчою. За прогнозами, в середньому десь в 2-2,5 рази вона стане дорожчою. Але натомість, будемо принаймні сподіватись, водії отримають значно вищий рівень захисту та сервісу. Страхові суми значно зростуть, виплати стануть швидшими, а загальний процес врегулювання стане більш прозорим та справедливим. Таким чином, новації закону наблизять Україну до європейських стандартів автострахування.
Для підтримки каналу ставайте його спонсорами. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку, надсилайте коментарі та запитання, поширюйте дане відео, дивіться інші відеоуроки.